Артисти Полтавської обласної філармонії заспівали у холі Київського вокзалу. Без концертних костюмів, бо це сюрприз. Так вони зустріли потяг з військовими «Краматорськ-Херсон, Полтава-Київська». Ініціаторка патріотичного перформанса, заслужена працівниця культури України, заступниця директора Полтавської обласної філармонії Лариса Семеняга.
Де б ми не знаходилися, ми поруч з нашими військовими, ми поруч з ними і думкою, і справами. І як може артист заявити про свою єдність тільки голосом, тільки музикою? І сьогодні, я думаю, що всі, хто на вокзалі, вони об'єднаються.
З нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення ми засвідчуємо на Полтаві Київській свою повагу і шану усім захисникам і захисницям. Ми обрали це місце, бо з вокзалу починається кожне місто, зустрічає, проводжає.
Артисти Полтавської обласної філармонії згадують, як два роки тому вони збиралися на гастролі, але їхні плани перекреслила війна.
Таким чином, сьогодні ми вшановуємо і нагадуємо про плани всіх українців, які не збулися. Але Укрзалізниця стала місцем порятунку і єднання всіх нас.
Пісні «Розпрягайте, хлопці, коні» та «Реве та стогне Дніпр широкий» артисти обрали тому, що ці твори енергетично потужні, піднесені та мають понад двохсотлітню історію.
Сьогодні цей перформанс робила саме Полтавська обласна філармонія на підтримку наших Збройних сил України і на підтримку нашого народу. Відчував велику гордість, тому що в ці пісні вкладені такий глибокий сенс, що коли ти співаєш і промовляєш кожне слово, ти відчуваєш, що ти не можеш скласти руки. Ти пишаєшся тим, що ти є українець.